Сьогодні поговоримо про невеликий штурмовий рюкзак від Molli. Він приблизно на 6 літрів. Фіксується він за Molli інтерфейс позаду на вашу плитоноску, не збільшує профіль. Давайте трошки по функціоналу. До речі, виготовлений він повністю із оригінальної кордури Invista, оригінальна стропа Marduk, не світиться в прилад нічного бачення. Значить, по функціоналу, що ми маємо? Ми маємо з передньої частини ось такий краб для фіксації вашого шолома при необхідності. Знову ж таки, при необхідності його можна повністю зняти. І ми маємо ще додаткову Molli інтерфейс з задньої, з передньої частини цього рюкзака, по бокам цього рюкзака є в нас люверси для відводу вологи. Всередині простір зроблений ось таким чином. Значить, є можливість зафіксувати три магазина. Я наголошую, що це рюкзак більше для другого вашого номера. Тут три магазини, тут можна вставити два магазини і, до прикладу, два турнікети. Все воно з'ємне. Ви його можете розмістити так, як вам буде завгодно, так, як вам зручно. Так або так, не має значення. Цей плакард можна по факту зняти, при необхідності навісити ще тут додаткові підсумки або використовувати на плитонос. Значить, є в нас кишеня під гідратор, є в нас додаткова кишеня, до прикладу, під розсипуху додаткового БК, шокорд. З одної і з іншої сторони є отвори для виводу трубки гідратора. Їх можна зробити трошки більше, якщо вам буде необхідно. Ось такий невеликий штурмовий рюкзак від Molli.